Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ChatGPT, про його інвестиції та про економічне та ай ті становище світу українською мовою. Е, на рахунок ChatGPT. На сьогоднішній день Microsoft заявила, що вона готова вкласти в ChatGPT понад десять мільярдів доларів. Е, вона вже вклала в ChatGPT понад мільярд доларів та хоче, щоб е, ChatGPT об'єднався з її браузером. Так, в Microsoft є браузер Bing. Е, вони вже хочуть е, в бли-, близькому часі е, впровадити в свій браузер е, ген-, ну, генератор картинок. Якби, знаєте, ви загуглили, вам картинку б не знайшло відповіді. Щось таке. Е, також Microsoft дає, е, хмарні сховища та сервера для ChatGPT. Тобто Microsoft таке відчуття, що хоче забрати собі трошечки ChatGPT, монополізувати його і використовувати його чисто в своїх цілях. Е, тим часом <laughs> Google б'є тривогу, тому що ChatGPT захоплює його ринок і ще трошечки, і він його звідти вижене. Як тільки будуть прокачані. Також, е, нещодавно у ChatGPT почалися проблеми з напливом користувачів. Тобто у ChatGPT досить складно зараз зайти. Е, там доволі часто, е, вибиває проблема з логіном. Тобто на даний момент у мене все добре, але бувають такі часи, коли ChatGPT, е, вибиває помилку та, е, просить вас зачекати, адже його сервера загружені. Це є досить великою проблемою, але вони вже з нею борються. Е, головна причина цього – це, е, те, що сервера для ChatGPT, вони є, е, дуже затратними. Так. Е, і ще продовжуємо. З ChatGPT, думаю, закінчили. Давайте перейдемо до якоїсь ай ті-новини на сьогодні. Це, е, список топ мов програмування на дві тисячі двадцять третій рік. Як ви думаєте, хто на першому місці? Ти диш. Python. Python – найпопулярніша мова програмування на дві тисячі двадцять третій рік. На другому місці у нас знаходиться C, на третьому C плюс плюс, на четвертому Java і на п'ятому C-Sharp.
Так, JavaScript у нас на сьомому місці. Опустився, що капець. Тобто можемо ось тут гра-, е, глянути графіки, по яким вони це вичисляли. Кому буде цікаво, е, посилання на цей сайт буде в описі. Тому спускаємося і дивимося. Е, переходимо до наступної новини. До компанії Meta. Meta, Facebook, Марк Цукерберг. Вроді би все добре, та здається так. Але ні, ніфіга. По тій причині, що у нас Meta у дві тисячі двадцять другому році звільнило одинадцять тисяч робітників. На другому місці у нас Amazon, який звільнив, е, понад десять тисяч робітників, і він планує ще більше звільнити, так як вони заявили, що планують звільняти вісімнадцять тисяч людей. Uber шість тисяч сімсот, е, Booking точка ком чотири тисячі триста сімдесят п'ять і Twitter аж три тисячі сімсот. Ну, думаю, з цим зрозуміло. Е, також не можу не замітити, що опублікували, скільки заробляють, е, скільки заробляють, е, е, той, програмісти у Amazon. Е, це цифра, е, була взята з видання Business Insider. Е, воно опублікувало інформацію про зарплату співробітників Amazon. За даними, е, яких айтішники в Amazon заробляють, е, до ста вісімдесяти п'яти тисяч доларів на рік. Та за даними, е, Loafis, коротше, вони паралельно з цим звільняють лише, е, ну, вони зві-, Amazon звільняє, е, не програмістів. Тобто вони звільняють лише працівників, які працюють в них на заводах. Окей, продовжимо. Тепер новини про Україну трішечки. Е, сім ай ті-підприємців, найбагатших українців за версією Forbes, е, найбагатших українців у дві тисячі двадцять другому році, е, до нього під-, по-, потрапили ай ті-підприємці. Цього, е, цьогоріч, е, видання оцінило лише двадцятку найбагатших, е, співві-, співвітчизників наших. Е, їхні загальні статки, е, порівняно з початком лютого дві тисячі двадцять другого року впали більш як на двадцять мільярдів доларів.
Загалом журналісти проаналізували стан справ у ста двадцяти дев'яти українських бізнесменів, однак цього року до списку не увійшли ті українці, які втратили громадянство, мають фінансову, е, мають фінансові негаразди або ж підозрюються у державній зраді. Серед ай ті-підприємців у рейтингу Forbes дві тисячі двадцять другого року на другому місці у нас знаходиться Максим Литвин, на третьому, на третьому знаходиться Олексій Шевченко. У них обох практично однакові стан, статки, це два і три мільярда доларів. Е, займаються вони, е, тобто їх основна компанія чи те, на чому вони заробляють, це розширення Grammarly. Ось це. Хто не знає, що це за розширення, це розширення, яке допомагає коректувати ваш англійський текст, тобто робити його більш грамотним. Що ж, продовжуємо. На сьомому місці знаходиться е, Влад Яценко. Е, він займався в програмою Revolut, наскільки я розумію. Його статки займають один і один мільярда доларів. Одинадцяте місце – це Макс Поляков, Nosfer Ventus, вісімсот мільйонів доларів. Сімнадцяте місце – це Тарас Кицмей, компанія SoftServe, триста шістдесят мільйонів доларів. Вісімнадцяте місце Степан Черновецький, Megogo, триста п'ятдесят мільйонів доларів. Двадцяте місце Олександр Конотопський, Ajax System, триста двадцять мільйонів доларів. Також цього року Forbes створив окрему рубрику «Нові люди». Вони ніколи не потрапили, вони ніколи не потрапляли у список ста найбагатших українців, але матимуть усі шанси там опинитися одразу після завершення війни, зазначили у виданні. Серед цих людей такі люди, як Тарас Верега, Юрій Васи-, Юрій Василик, Олег, Олег Денис, SoftServe, Володимир Моноге-, Моноголєтній, Многолєтній, <laughs> Genesis, Катерина Білоруська, Паріматч і Дмитро е, Дубілет та родина е, Fintech Band. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році серед ста найбільших українців за версією Forbes опинились чотирнадцять підприємців. Е, що ще?
А, також компанія Meta е, звільнила одинадцять тисяч працівників, що ми з вами обговорювали. Е, вона пообіцяла с- е, всім працівникам виплатити один, е, одинадцяти тисячам працівникам виплатити чотири місячних зарплати за те, що вони їх звільнили. Так. Я думаю, на цьому будемо закінчувати, адже я і так затягнув відео. Тому дякую за увагу. Е, З вами був Назар. П'ятниця тринадцятого. Пока.